Всім привіт! Ми будемо зараз відправлятися у незабутню подорож, яка нас чекає вперше. З львівським трамвайчиком. Моє ім'я Eva Yakubovska, і ми починаємо.
Щодня у світі безліч подій, але найбільше у нас під носом. Хочете знати, які? Застрибуйте у львівський трамвай, не прогавте найцікавіше.
І справді, навіть у холодний час стільки подій, що ти просто не встигаєш на всі потрапити, а іноді просто не встигаєш навіть слідкувати, які вони цього тижня наступного. Ми будемо розповідати про найцікавіше, і тому ми почнемо з афіші.
Подія спеціально для вас. Афіша FM.
Отже, всі ми знаємо, що недавно загинув Олег Лишега, відомий поет, відомий письменник. І на честь цього зробили виставку в галереї Дзизі на вулиці Вірменській, на першому поверсі. Я думаю, варто всім нам відвідати, вона вже діє. Це виставка пластики і графіки і кіна. Куратором є Владко Кауфман. Він сказав, що у графіці, у живописі та у пластиці Олега Лишеги також був поетом. З 2 та 3 лютого нас будуть дивувати розколядою, дай Боже, актори Курбаса, які завжди нас тішили своїми акапельними номерами у своїх виставах. Нагадую, що це буде 2 та 3 лютого у 19:00. Також 3 лютого у вівторок о 17:00 відкривається виставка Романа Романишина «Вертеп» у арт-галереї «Зелена канапа» на вулиці Вірменській. 3 лютого, знову ж таки, у вівторок о 19:00 відбудеться авторська музика Володимира Партики та Олеся Целюха. Це буде у арт-кав'ярні «Квартира 35» на вулиці Вірменській на другому поверсі галереї Дзиги. Володимир Партика – це автор, виконавець, поет, музикант, є лідером власного колективу «Володимир Партика Бенд». Молодий чоловік стверджує, що намагається донести до людей те, чого досі не донесли наука, філософія та релігія. Те, що є у кожного з нас, та не кожен з нас про це здогадується. До 4 лютого у медіатеці експонується виставка «Картини зі світу науки» від німецького наукового товариства імені Макса Планка.
7 лютого до нас завітає відомий поет, письменник, прозаїк. Думаю, це можна буде продовжувати, адже це і співак, який має власну групу. Я думаю, ви вже здогадалися, про кого йде мова. Це Жадан і собаки у космосі. Вони відвідують Львів о 19:00. Якщо ви будете мати час і сили після цього концерту, можна завітати на кіноніч. Це буде показ «Недоторканих», «Мирного воїна» та Фореста Гампа. А 9 лютого о 19:00 кіноклуб «Сілентіум» переглядатиме фільм «Сен і Тіхіро у полоні духів» Хаяо Міядзакі. Це також буде у першій львівській медіатеці. Такі події нас чекають, але все ж таки хочеться сказати про деяку подію, яка недавно відбулася, яку, думаю, не всі ви відвідали. Для цього варто заглянути у минуле.
Як це було?
Отже, про неї нам розкажуть звукорежисер першого складу і головний режисер. Йде мова про перший склад і другий склад. Зараз ви зрозумієте, чому. Театр «Другий склад» з вулиці на сцену. Слухаємо.
Соломія Войцик. Моє враження про виставу «І дерева, і люди». Ну, що варто сказати? Насправді для мене ця вистава була трошки важкою для розуміння. Розуміння цієї вистави, для мене прийшло через, напевно, день-два. Як для мене, це вистава, яка передає людські страхи. І найбільший з них – це бути одному. Чому самотність? Тому що актори насправді передали емоційний стан, передали оці почуття людини, яка залишається сама в цілому світі. Все було зроблено справді дуже якісно. Тобто, не дивлячись, все ж таки, це аматорський театр. Люди виконали поставлену перед ними задачу. Це, можливо, експеримент був.
Знаю, що під час прем'єри ви сиділи поруч з звукорежисером цього складу, і все-таки дивилися ви на виставу більше очима як звукорежисер чи все-таки як глядач?
Будучи в рубці звукорежисера, дивишся на виставу насправді суто як звукорежисер. Не можна сказати, тому що все ж таки це технічна якась сторона, і все ж таки спостерігаєш за цим як, зі сторони професії звукорежисера, можна так сказати. Хочу відзначити те, що, враховуючи те, що людина вперше цим займалася, тому що все ж таки для нього це був перший досвід роботи, можна сказати, при такій кількості публіки на великій сцені.
Можу оцінити все як хорошу зроблену справді роботу.
Це була не перша вистава, яку бачили в виконанні цього складу, так? А є якийсь ріст, чи занепад, чи це, ну, можна назвати вистави, не можна назвати, тобто на якому вони десь рівні тримаються, так, з огляду на минуле?
З огляду на минуле, звичайно, можу сказати, що це є надзвичайно великий крок вперед. Не говорячи про тривалість, а про якість насправді. Справді про якість, тому що видно, як з кожною виставою актори, режисер, тобто всі ростуть над собою і всі показують свою майстерність.
Єгор Онисько, режисер театру «З вулиці на сцену». Все, що я бачив раніше, це був початок. А оця вистава, це старт. Це не початок, це вже старт. І я був дійсно шокований. Вона знайшла щось своє, і в неї, я думаю, з часом буде конкретний свій глядач, який буде чекати з нетерпінням її вистави. Подібні режисери, які ставлять подібні вистави, потрібні. Тому що я надію, що дуже швидко все буде добре, і от ці режисери просто будуть необхідні з такими виставами, щоб якось витягувати культуру, яка зараз дійсно в занепаді. Напевно, моя робота була потрібна. По-перше, я не мішав. А по-друге, я давав впевненості, тому що, звичайно, коли людина робить такі експерименти, а режисер все-таки робить там дійсно потужні експерименти, то треба було підтримати цю людину, тому що в неї час від часу опускались руки і казали, кому це потрібно. Я кажу, давай, роби. Вона до мене прибігла з цією виставою. Я тоді сидів в одній кафешці, розмовляв з людиною, вона прибігає, така розгублена, з такою дурною трошки посмішкою, і каже, ні, все, я не буду ставити цю виставу. Так спокійно, спокійно, будеш ставити. І тепер я думаю, що вона не жаліє, що поставила її.
Я також думаю, що режисерка не пошкодувала. І зараз хочеться поговорити про це в живому прямому ефірі, в діалозі, а не в моєму монолозі, з одною з акторок Софія Распутня. Діліться враженнями. Я розумію, що ви повні-повні враження, натхненнями. Напевно, хочеться знову братись до роботи і знову на сцену.
Хоча вистава відбулася практично вже тиждень тому, але враження не відпускають, тому що багато людей і знайомих постійно про це говорять і в мережі, і просто так. Далі всі слухають і хочуть слухати нашу музику, з'являються нові фотографії, і постійно є відгуки як нам, акторам, як і режисеру. І це насправді дуже подобається, це тішить, тому що ми дуже переживали на рахунок цієї вистави. У нас було багато проблем, ми думали, чи варто її ставити, чи не варто. Ми дуже довго над нею працювали, але дуже хотіли її поставити. І таки після вистави у нас було настільки захоплення від того всього, що ми не пошкодували ні на мить, що ми це зробили. Навіть трошки шкода, що в нас все закінчилося.
Ну, надіюсь, що ви ще потішите свого глядача. Все ж таки хочеться дізнатися, про що там йшла мова, бо все навколо навколо цієї теми, а не розказують, хто там був, що робили, що казали.
Я хочу спочатку сказати своє враження і пригадати сам початок цього, коли режисер скинув кожному сценарій, і після прочитання в мене особисто виникла одна думка, що людині потрібна людина. Тобто кожна людина в цьому світі повинна мати людину, котра її буде захищати, підтримувати, допомагати їй. Тобто людина одна в цьому світі просто не зможе вижити. Це особисто моє враження, моя думка, але кожен з наших акторів сприймав це по-своєму. Наприклад, наш один з акторів Любко десь практично за 2 тижні до вистави, коли в нас було читання, ми допомагали одному з акторів, ми читали інші ролі, і там була фраза, де всі просто загубились в лісі і вигадали собі цікаву гру. От, і він, о, чорт, це ніби, це ж була гра, от тепер все мені стало ясно. Ну, тобто, скільки часу пройшло, а кожен, ну, для себе по-новому відкриває і по-новому бачить цей сценарій. І це насправді круто. А щодо вражень, власне, людей, кожен після вистави вийшов в своєму враженні, в своїй якійсь атмосфері. Тобто хтось виходив просто і казав, що музика настільки захопила його, що, ну, просто був в шоці з цього. Хтось виходив в якійсь такій ніби прострації з бажанням просто, ну, мати дітей. Казав, от один, ну, я не знаю, це не мій знайомий був, просто вийшов, каже, я хочу дітей. Але це було насправді щиро, це не було ніякої фальші в цих словах. Комусь просто сподобалась атмосфера, яка була там. В принципі, багато людей казали, що немає логічності в тексті чи щось таке. І навіть ми з цим, в принципі, актори погоджуємось. Хоча під час праці над цією виставою ми кожен для себе винесли глибоку суть з цього тексту. Але, не знаю, мені здається, що атмосферою ми просто порвали зал якось так.
Це супер-супер, що ви так кажете, що порвали зал, але є така в мене цікавинка, і мені цікаво, як ви на неї відповісте.
Спочатку люди не розуміли, що відбувається на сцені, але вони були заворожені. Відбулася магія. Та необхідна магія, і в режисера вийшла ця магія. Але ця вистава була в одній манері. Вона була спочатку до кінця в одній манері. В кінці вона мала трошки змінитися, щоб ще раз збудоражити, так сказати, глядачам. Вони це не зробили, вони все зробили в одній манері, закінчили в одній манері, і глядач під кінець трішечки почав не то що зівати, а так, ну, все, ми вже зрозуміли, як воно буде.
Ну що ж, як ви відповісте вашому головному режисеру?
Ну, дещо можна погодитись, що вистава була монотонною, але це був такий стиль вистави, стиль конфлікт поза кадром, поза текстом, як в німецькій драмі. Але Ми хотіли зробити цю виставу в такому темпі, щоб перенести в наш світ, в свою картинку, в своє бачення, власне, за допомогою музики, світла і нашої щирої гри, на глядача. Тому мені здається, що це вдалося, хоча ми хочемо спробувати дещо інше, абсолютно інше.
Приємно,
І
цікаво, що діліться, діліться починаннями.
ми хочемо просто категорично впасти в логіку, і наступна наша вистава буде детектив. Це буде детектив про те, що кожна людина робить в цьому світі помилки, про те, що кожна людина робить постійно якийсь вибір. Тобто, мені здається, що це буде дуже цікаво як нам, акторам, так і глядачу, побачити щось абсолютно інше.
Супер, я тоді чекаю від вас звісток про нову вашу виставу, а ми йдемо далі. Ми йдемо в майбутнє.
Як це буде?
8 лютого у неділю в першій львівській медіатеці Terra Pictures презентуватиме короткий метр львівського виробництва. Давайте заглянемо у їхню кухню.
Мене звуть Святослав, я один із творців фільму «Перший день». Ми будемо презентувати нашу першу короткометражку, яка називається «Перший день», яка знята за мотивами одноіменного оповідання Богдана Нижанківського, яка розповідає про вибір, напевно, про вибір хлопця у нелегкий час. Фактично, стрічка розповідає про ці самі події, що навіть сьогодні відбуваються на Сході, тільки насправді це було просто 100 років тому і у Львові. Взагалі це вперше щось таке подібне я робив, тобто я не є якимось там, я не вчився ні на сценариста, ні на режисера, я вчусь на архітектурі, зараз вже закінчую. І зрештою всі люди, які займалися даним твором, вони теж не були, тобто ніякого відношення до кіно не мають. Тобто це все аматори.
Мене звати Назар Шпільчак. Я ще від дитинства, мабуть, мріяв стати актором, але потім зрозумів, що в нас ця індустрія не розвинута взагалі і, на жаль, вибрав іншу дорогу, пішов на архітектуру і в цьому взагалі ні краплі не жалію, тому що там я зустрів дуже багато креативних людей, які дійсно шукають теж щось нове. Ми зараз збираємо, шукаємо людей, які хотіли б до нас приєднатися. Ми вже започаткували, так скажемо, новоспечена така студія Terra Pictures, яку от ми нещодавно тільки, оцей перший фільм, він якраз від цієї студії. Ну, я думаю, буде ще не один такий фільм, і я надіюся, що наші глядачі колись прийдуть в кінотеатр і побачать цю заставку. Це наша ціль.
Колись я ходив.
<laughs> Медіатеку на їх.
Це... Так, колись скажуть, о, я був в медіатеці, коли вони тільки починали з короткого метру. Ми базувалися на ефектах. Ну, тобто, ми хотіли ще показати те, що в нас дійсно можна зробити якісне кіно, але і не просто там, як роблять такі, починають всі з love story і тому подібне. От всі от зараз, хто там знімає, дуже багато хто там перейшли з весіль. Ну, це, я думаю, трошки неправильно, от як для і операторів, як для режисерів. Я за свій час взагалі ні одного весілля не зняв, я цьому дуже-дуже радий, тому що це подавляє оцю ну, творчість. Це дійсно, ну, дуже сильно подавляє творчість, тобто люди вже більше думають про те, от про, так скажемо, заробити гроші. Так, комерція, ну, вона потрібна, потрібно заробляти гроші, але коли ти хочеш заробляти гроші в кіно, потрібно спочатку знімати безкоштовно. Бо інакше ти не доб'єшся того. Потрібен матеріал. Питають, от ви десь вчилися, режисура. Ну, ні, ніде, оператори, вас хто? Ну, тобто, от знаєте, от навчатися можна знімати кіно. Якщо ви хочете знімати кіно, але ви думаєте, що для цього потрібно навчатися, я вам скажу, що ну, не обов'язково. Є багато режисерів, я думаю, ну от навіть сам Квентін Тарантіно, він сказав, що я не ходив в кіношколи, я ходив в кіно, і я вчився на кіно. І от дійсно він от дав оцей такий старт для того, щоб задуматися, дійсно, ну, чому ми не можемо вчитися в того, що вже люди роблять. Зараз, навіть, скажімо, в інтернеті є дуже багато ресурсів, дуже багато, багато каналів, ну, переважно американських, де показують, як зробити то, як зробити то. Ну, абсолютно все можна побачити і зрозуміти. Ну, тобто, як знімати так, можна, ну, навчитися, дивлячись, як роблять інші.
У нас не було там якихось там рейок, та, у нас не було якоїсь мегатехніки, у нас був звичайний фотоапарат, штатив і такий мінімальний екран. Все, що в нас було. Тобто ми це ставили, працювали з людьми і знімали кіно. Тобто в тому плані, насправді, ми живемо в такий час, коли зняти кіно насправді не так важко. Тобто дехто, ну, я пам'ятаю, що коли тільки все починалося, от у мене там, я друзям розказував, що от я знімаю типу кіно. Ну, більшість до цього так скептично ставилася, тому що, ну, ніби, ну, капець, типу, ну, не знайшовся теж мені, типу, наш красавчик, хоче зняти кіно, типу. Ну, але зрештою в нас вийшло, і вже запустили трейлер. І тепер навіть коли ну, друзі дивляться цей трейлер, то вони після того навіть дзвонять і кажуть: ого, слухай, ну це, блін, капець, таке враження, ніби ви знімали на невідому яку камеру, невідомо, ну, якою технікою, та? Ми фільм назвали «Перший день», і фактично для всіх, хто займався цим фільмом, це було вперше, що щось таке подібне робили. Тобто вперше писали сценарій, вперше займалися постановкою, вперше оператор, ну, це не вперше, так.
Ну, я там був як...
Вперше оператор знімав фільм художній, вперше в нас актор, ну, молоді актори грали фактично вперше в якомусь такому В фільмі, тому для всіх це в своєму роді був перший день.
Чим мені подобається, ну, взагалі, оцей дотик до такої, як кіноіндустрії, можна сказати, так? Якщо кліп, і в тому плані, що є така річ, як графіки, і люди, грубо кажучи, не розповзаються. І це тримає в тонусі. Тобто, якщо ти знаєш, ти мусиш, ти то робиш. І якщо люди мають прийти о 9, то за 10 дев'ята вже люди вранці вже встигли обговорити і прибрати пів машин. Ну, тобто половину машин, а решту половину машин вони прибирають за наступні 10 хвилин. Це дуже круто. Ось.
Та хорошим кіноактором бути набагато важче, ніж театральним.
Ну, і це все діло практики, практики і практики. От ще грала у нас акторка Тетяна Каспрук. От вона вміла увійти в роль просто неймовірно. У нас сцена, треба просто, щоб вона плакала. І оце ми ще навіть, в принципі, вона, ну, читала сценарій, знає слова. І тут момент, ми ставимо камеру, виставляємо кадр, світло. І ми розуміємо, вона така, ну що, давайте, поїхали. Вона обертає голову, в неї сльози течуть. Просто за декілька секунд вона настільки входить в роль. От це дуже важливо для актора, який дійсно от і грати живо. Тобто грати не як в театрі, це трошки інша гра, а іменно передавати оцю таку нашу буденність, тобто ти повинен, треба грати природньо, тобто видавати справжні емоції.
Михайло Понзель, так, ну, виходить, що головний персонаж фільму.
Найменше треба сказати, ай-яй.
Говорилось вже за цим столом порівняння театру, театрального способу гри і кінематографічного способу гри. От в театрі, коли ти дієш, в тебе є ніби один цілісний персонаж, якого ти несеш через всю виставу. І в тебе є 1,5 години для того, щоб розкочегаритись, як сказав Святік. Ти можеш почати з чогось дуже маленького і набирати, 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 набирати. І коли в виставі або там в історії ролі твого персонажа настає момент кульмінації, тоді ти вибухаєш. А в кінематографі в тебе є 5 секунд на те, щоб дійти того вибуху, до якого ти в театрі йдеш там годину, або півгодини, або там 20 хвилин. Ну, тобто кіно це така річ, в яку ти маєш включатись одразу. Ти навели приклад пані Тетяни Каспрук. Це було дуже, дуже крутий день зйомок був з нею, тому що вона своєю атмосферою, яку створила, вона не тільки сама в ній діяла, вона ще отак як є озоновий шар навколо планети Земля, от вона тим озоновим шаром накрила всіх, абсолютно, хто були на зйомках. Ну, як казав Михайло Чехов, хороший російський теоретик театру і практик, він писав тренінги, які направлені на те, щоб, як він пояснював, актор, він має бути як шафа. І от коли тобі кажуть в одну секунду відкрий ту полку, ну там ту поличку, ти береш, відкриваєш ту поличку з тим, що тобі треба там.
Один з режисерів першого дня, Назарій Шпільчак, казав, зняти кіно неважко, важко на ньому заробити. Проте хлопці втілили свою мрію. Втілювали вони її з осені 2013 року. Почали зйомки, до речі, за 3 дні до Майдану. Так проект трішки затягнувся. Перипетії не завадили хлопцям зробити власну авторську озвучку, та вони навіть запросили кількох відомих і професійних акторів Тетяну Каспрук та Олегу Цьону, яких ми могли бачити на виставах у театрі Леся Курбаса та повнометражних фільмах. Про фільм хлопці говорили натхненно, і хочу сказати вам, що це так круто бачити, як люди здійснюють свої мрії. Бажаю вам цього ж і нагадую, що 8 лютого вони будуть вас чекати своїм коротким метром у першій львівській медіатеці. Почуємося, нас чекають незабутні події.